Звернення міської ради до президента, Верховної Ради, міст-побратимів та міст-партнерів щодо підтримки плану перемоги затвердили на сесії Бердичівської міської ради лише із третього разу, а розпочалось усе так.
Президент просить підтримки в міських радах для того, щоб ми звернулися до міст-побратимів, озвучити ту проблему, яка є, щоб була підтримка не тільки зверху, але й знизу. Так, є пропозиція фракції Є С Бердичівській міській раді доповнити додатки один два та викласти в новій редакції.
Пропозиція Віталія Березовенка була доповнити звернення і іншими пунктами.
Того, що має зробити безпосередньо і держава Україна всередині України для того, щоб перемогу наблизити, для того, щоб було е, сконсолідовано і світ робив щось, і ми щось робили. Якщо потрібно, я ці пункти зачитаю. У нас
Я пропоную е, все-таки якийсь консенсус. Давайте ми вашу пропозицію поставимо окреме питання і за неї проголосуємо, її підтримаємо.
є пропозиція, є, є пропозиція фракції Є С, ми на ній наполягаємо, викласти
Але я вважаю, не потрібно змішувати.
Ставте на голосування.
звернення у е, новій редакції з доповненням наших.
дев'ятнадцять за, п'ять. п'ять утрималось.
Не прийнято.
Можна я скажу?
Да, будь ласка.
Тому я вас ще раз закликаю, будь ласка, давайте пере- це позор, я вам чесно кажу. Це не виділення грошей з бюджету, це не прийняття якихось суттєвих рішень. Це підтримка нашого зараз президента. Ми воююча країна. Ну, взагалі, вам ну, якось, я не знаю, нормально?
Ань, Ань, ну ти ж правильно сказала про те, що ми нічого тут не вирішуємо.
Суть не в тому, я кажу, це про підтримку дипломатії нашого президента.
Ну, понимаєте, зараз буде «Батьківщина» напише, зараз ще хтось напише. І давайте мій пункт, мій пункт, пункт.
Це жах.
Є якась генеральна лінія, умовно, да?
Третє, депутати повернулись до голосування за звернення щодо підтримки плану перемоги вже після розгляду усіх питань порядку денного.
Давайте не будемо займатися політикою. Коли йде війна, політики взагалі не повинно бути. Я думаю, це кожен скаже. І кожен з нас, я повторюю, збирає донати, допомагає максимально своєму рівню все, що може. Нас президент попросив підтримки. Він головнокомандуючий. А ми зараз кажемо, утримався. Що таке утримався? Я не готов прийняти рішення, чи за, чи проти. Ставлю на голосування за основу та в цілому дев'ятий проект рішення.
Повернення. Повернення.
Ой, пардон, вибачайте, ставлю на голосування до, на, щодо повернення до голосування на дев'яте питання. Пропозиція прийнята щодо повернення.
Серйозно.
Прошу.
Просто якщо ми зараз знову не проголосуємо це питання через те, що хтось грається, голосує за повернення, а потім не голосує за підтримку, є, є, є пропозиція, є пропозиція голосувати по пунктам, по додаткам.
Петрович может пограться уже немає логика. Давайте голосовать. Секунду.
З, з одний
Ні, давайте.
Ні, давайте
додаток за
Давайте ставить на голосование.
голосуємо за. Якщо люди прийняли за, значить за.
Нас этот Петрович может прыгнуть, и все равно будет решение принято.
І тут пункти говорити.
Читайте вы, мы же с математикой все хорошо.
двадцять два за, три утрималися.
двадцять два за, рішення прийнято. Дякую всім. Да, правда, що так.
Окрім цього, звернення до Верховної Ради адресують іще одне щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним працівникам.
Раз міський голова порушив ці джентльменські домовленості, ми зі свого боку даємо наше звернення на захист працівників освіти.
Допомагає максимально своєму рівню все, що може.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.
Нас президент.